От в чому вигода бути е, сестрою фудблогера, тому що можна заставити на завтрак робити собі паштейші. <laughs> Ну, я тем временем дуже зайнята более серйозними делами.
На скільки градусів?
Їм клубничку.
двісті тридцять.
двісті.
тридцять. Ну, що не стоять помиті. Вже щас розтане тісто, вже нема коли. Потім вони сохнуть ще довго будуть.
Ну, вони пройдуть термічну обробку, так що ну.
Ну то да, на двісті тридцять градусів пропечуться, то там нічого не останеться.
Якщо я їла кроплену клубнику на полі і мені нічого не було, то я ж з небитими чорницями якось переживу.
<laughs> Весь інтернет буде, буде цей затравочка на хейтерські коментарі, да?
А як
А. Хай хейтять, мені то що. Все одно захейтять.
Давай.
просто ви збирали круплену полуницю, я не пойму цього.
Ну, таке зараз життя.
Подиви, як красиво.
Ага. М. Ну все, красиво жить не запретишь. М. А що це за такий тупий блогер, що не взяла з собою мікрофона?
Я тобі можу свій дати.
Аж дурне. Та ладно, хай вже буде такий звук.
То хіба ми не блогери чи хто? Ти в яку сім'ю приїхала?
Я цей, е, як він там називається? М, Аматор.
Аматор, ясно.
Да. Ну все.
Нашла, конечно, тут професіоналів.
Буду м, в елітному ресторані завтракати. А потім підемо гуляти кудись. Куди?
Ну, надо ж контенту не знімати. Там, де росте контент.
Контенту. Гла- Главне, мені треба мене вигуляти, а їй контент. Ну, каже, я ж не професіонал, ти навіть вже мислиш тільки контентом.
Та я ж для тебе. Ти ж мене надресірувала, що тобі треба контент. От є тепер. Лені надо контент. Все.
А, йдемо, ще в Туреччині були, йдемо, ой, треба зняти, на що тобі то, то, то лені треба.
Мгм. І- Я дівчатам все скидала.
А?
Ну вот, тепер наш завтрак в готовом виде. Красиво жить не запретишь.
Ти мене знімаєш?
Ага.
Я не готова для підписчиків.
М. А я... Боже, яка смакота. М. А я всегда, така, не, не цей світ, наверное, поганий.
Все тут отлично.
А я всегда готова к подписчикам. Коротше так, якщо вам не готовили паштейші, м, м, то ви і не жили, я вам так скажу. Смакота. Нереально, я, правда, естественно, насолила в чужій хаті вже. Но це... Ой, капає. Ну це нереально вкусно. Дуже вкусно прям. М-м. Завидуйте мені.